Ну а далі повертаємося до подій у Сполучених Штатах Америки. Президент Дональд Трамп у свій перший день у Білому домі підписав близько ста указів з найрізноманітніших питань – від імміграції чи клімату до помилування. Його попередник Джо Байден після вступу на посаду обмежився підписом сімнадцяти документів. Про це сьогодні написала українська служба новин бі бі сі Україна. Нагадаємо, двадцятого січня відбулася інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Урочиста церемонія відбулася в ротонді Капітолія. Суспільне транслювало цю подію наживо.
Ну і детальніше про перші укази і про реакцію світових ЗМІ на них будемо говорити з експертом із політики Сполучених Штатів Америки, політичним та медійним аналітиком Артур KOLDOMASOV доєднується до нашого ефіру. Пане Артуре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Власне, з приводу тих указів, понад сотню їх підписав вже Дональд Трамп, перебуваючи лише добу на посаді. Які з тих указів найбільші обговорення викликали як серед американців, так і у світових засобах масової інформації, виданнях?
Ну, <clears throat> скажімо так, цих указів було підписано доволі багато, але в першу чергу нам варто розуміти, що мається на увазі під визначенням указу. Тобто, умовно кажучи, багато з цих ініціатив навіть неможливо виконати безпосередньо таким чином. Дуже часто це, умовно кажучи, наказ президента до певних інституцій реалізувати ті чи інші елементи політики. Однак не завжди ці інституції можуть погоджуватися на подібні кроки.
Тобто це більше роль розпорядження носять ці укази, так, які підписував Трамп?
Втім, я... фактично так, фактично це розпорядження. Однак, як я говорив вже раніше, Трамп намагатиметься вибудувати навколо себе бюрократичну систему лоялістів, тобто людей, які повністю віддані йому та його ідеям. І, відповідно, найімовірніше всі ці розпорядження так чи інакше буде виконано. Однак, наприклад, коли ми говоримо про навіть один з указів, який встановлює обмеження на набуття громадянства людьми, народженими на території країни, відповідно, цей указ, він дещо суперечить деяким нормам міжнародним встановленим. Тому ми можемо бачити на низці певний контекст, і деякі з них створюють певні правові колізії. Однак сильно обукази, як, наприклад, вихід США з Паризької кліматичної угоди та, власне, ВООЗ.
Пане Артуре, якщо взяти саму промову президента Дональда Трампа після інавгурації вже, то які його заяви викликали все-таки найбільший резонанс у американських ЗМІ?
Ну, в першу чергу, коли ми говоримо про інавгурацію в цілому, то найбільший резонанс викликала насправді не дія Трампа, а дія його фактично вже співробітника Ілона Маска, той самий е, салют, але це вже інше питання. Ця подія, наприклад, перекрила все е, обговорення інавгурації та промови е, в тому числі. Однак, якщо ми звертатимемо увагу безпосередньо на промову, то, відповідно, ми можемо звернути увагу, що насправді про Росію, про Україну не згадувалося, що теж підмітила низка видань. Крім того, тон промови, згідно з думкою низки американських журналістів, був більш оптимістичним у порівнянні з його попередньою промовою в шістнадцятому році. Зокрема, він робив ставку на тому, що він хоче повернути Америці золотий, золоте, власне, століття, золотий час, що він буде намагатися зробити Америку знову величною, що, власне, з вчорашнього дня почався нібито етап розквіту країни повноцінного. Однак, звісно, в першу чергу нам треба звертати увагу на дії.
І ви, до речі, на початку сказали от про жест Ілона Маска. Я нагадаю, що після інавгурації під, під час звернення до республіканців, до е, аудиторії, він зробив жест нацистське вітання, його ще називають римським е, жестом. І е, питання з приводу того, як відреагували республіканці на такий жест. Е, вони коментували його, якось намагалися виправдовувати. І, можливо, як сам Маск потім пояснював своє таке рішення.
Поки що ніяк, власне, вони це не коментували, намагалися виправдати Ілона Маска, його союзники в інформаційному полі та, зокрема, російські пропагандисти. Наприклад, навіть є певні російські американісти, які стверджують, що це нібито був жест, пов'язаний з присягою на прапор, хоча я не знаю, хто взагалі це вигадує. Ем, крім, ну, але, знову ж таки, ось якраз таки різні виправдання такого характеру вони трапляються. Крім того, трапляються випадки корупції мови, зокрема серед українських медіа, про те, що це нібито жест, хоча ми всі прекрасно усе бачимо, і, наприклад, є там медіа, які говорять, що це був жест, який уособлював фразу з мого серця до вас, яка пролунала потім. Але, ну, я думаю, що всі, всі все зрозуміли з цим жестом. Доволі яскрава, скажімо так, і багатообіцяюча в лапках частина інавгурації. І, відповідно, я думаю, <laughs> вона говорить багато чого про те, що нас чекає далі, хто б як не заспокоював.
Ну от мені ще цікаво, ізраїльська аудиторія, ті американці ізраїльського походження, як вони реагували на це. Поки що з реакції відомо про організацію А Д Л, яка бореться з нетерпимістю до євреїв. Вона заявила в соцмережі X, цитую, що такі жести додають тривоги, поки політичні процеси у розпалі. І, цитую, здається, Ілон Маск зробив незграбний жест в момент ентузіазму, а не нацистське вітання. Але ми розуміємо, що люди на межі, всі сторони повинні бути поблажливими та перевести подих. Як ви ставитесь до такої реакції? Це якось намагання згладити кути, виправдати, можливо, Маска? Як, на вашу думку, вони відреагували?
Ну, звісно, це намагання згладити кути, звісно, це намагання виправдати Маска, тому що Дональд Трамп прийшов, власне, до влади цього разу з дуже проізраїльською кампанією на фоні, взагалі, суспільного невдоволення політикою Сполучених Штатів щодо ситуації в Газі. Це, звісно, дуже важливо для цієї групи людей, і, відповідно, їм не хотілося б втрачати цю позицію, тому вони будуть, будуть викручуватися, і тому вони будуть казати про те, що це був якийсь жест в пориві і так далі. Ну, ми можемо стверджувати багато різних версій того, під якими субстанціями було зроблено цей жест, або під якими обставинами. Але факт є факт, і ми бачимо його, власне, на кадрах. Це не дипфейк, це не якась вигадка, це не сі джі ай, це не спецефекти, це ось буквально те, що трапилося, і зрозуміло, що це викликає тривогу. Однак тут е, радше більш риторичне питання, чому е, лише це викликає тривогу, а, наприклад, е, купа різних заяв, зокрема антиукраїнського е, характеру, не викликали тривогу е, ані в цієї спільноти, ані в інших людей, е, багатьох у Штатах. Е, і взагалі викликати тривогу може багато чого, але насправді я не думаю, що це аж така сильна реакція, яка б, власне, відповідала дійсності.
Але, як я розумію, увагу зараз якраз звернули і світові ЗМІ, і американці саме на ось цю ситуацію, а не на промову Дональда Трампа, не на процес його інавгурації і ті обговорення, які передували ці події. Що ж, будемо повертатися ще до цієї, до цього обговорення. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Артур KOLDOMASOV, експерт із політики Сполучених Штатів Америки, політичний та медійний аналітик, був з нами на прямому зв'язку.